Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, в цей день всі наші думки, вся наша увага зосереджені на зовсім маленькій дівчинці, яка з несподіваною сміливістю здіймається крутими сходами Єрусалимського храму. Ніхто ще не знає, що цій дівчинці судилося стати матір'ю самого Всевишнього, самого Божого Сина, який має прийти в світ. Напевно, вона відчуває свою самотність. Напевно, їй, як і кожній дитині, важко відчувати, що вона прощається і, може, навіть назавжди прощається із своїми батьками. Але вона сміливо йде вперед, бо знає, що її чекає сам Бог. Він кличе її. І цей поклик відлунює в її дитячому серці і настільки осяває її своєю силою, що навіть первосвященник, відчувши це, проводить її не в прибудови до храму, там, де вона житиме наступні роки і навчатиметься, але у сам храм, куди навіть сам він заходив раз на рік у велике свято, бо приходить єдина гідна війти у святеє святих. Ми зосереджуємося на ній, на цій маленькій постаті майбутньої Матері Божого Сина. Але забуваємо, що вона прийшла не сама. І без жертви її батьків, які так довго чекали на неї, сподівалися, мріяли, що вона прикрасить їхню самотню старість. І все ж таки зважилися на таку велику жертву віддати свою дитину Богові. Без тих родичів, побожних дів, які супроводили її, без тих, хто вітав її у храмі, можливо, і не стався б цей подвиг. Недарма у Богородичні свята завжди ми слухаємо одне й те саме євангельське зачало, де розповідається про двох Лазаревих сестер Марту і Марію. Ми завжди захоплюємося Марією, бо й сам Христос вказує на неї як на взірець. Вона обрала добру частку, вона забула все і сіла біля ніг Спасителя.
Але потім, після того, як закінчилася ця розмова, і вона вислухала слова Спасителя, вони таки, напевно, пішли за стіл, який готувала в цей час її непомітна сестра Марта. Марія обрала добру частку, але і Марта допомагає їй у цьому. І Марта, попри те, що вона була вся у клопотах, також стала співучасницею радості зустрічі із Богом. В нашому житті дуже багато важать ті люди, що перебувають за лаштунками подій. Одиниці спинаються на трибуни, виступають від імені громади, сотні, тисячі збираються на майданах, але мільйони перебувають десь там, у глибині, за лаштунками подій, але вони саме справляють визначальний вплив на їхній перебіг. Без того, щоб наші юнаки і дівчата, які виїхали до Києва, щоб боронити справедливість, відчували за собою нашу з вами солідарність, без того, щоб їх супроводили наші молитви і наша допомога, напевно, вони б не зважилися на цю дорогу. І, напевно, не відбулися б ті протестаційні акції у Києві, якби їхні учасники не знали, що ми є разом із ними, що мільйони людей, можливо, не зважуються висловитися вголос, не зважуються виявити такої сміливості, як виявили вони, але вони готові їм допомогти, вони готові їх прийняти. І ми згадуємо знов і знов про храм, про храм, до якого прямує в цей день Пресвята Діва. Вона ще не знає, напевно, своїм дитячим розумом, що саме очікує її в храмі, чого вона сподівається. Але вона знає, що там є Бог, а отже там є безпека. Очевидно, що нам це здається наївним, нам, дорослим людям, ми знаємо, що Бог повсюди. Але саме храм творить той сакральний простір, в якому так легко і приємно молитися, в якому так добре відчутно Божу опіку над нами. І коли минулого тижня тисячі зовсім молодих людей, з яких частина, можливо, ніколи в церкві не була, кинулися тікати від побоїв до монастиря, тікати до храму, де їх прийняли і захистили, це можна вважати символічним для того шляху, яким іде наше дуже поступове звільнення від тягарів минулого. Наївним виявилося позбутися всіх хвороб, набутих за комуністичних часів, без духовної віднови, засобами тільки господарчих змін, чи зміни політичних декорацій або зміни правлячої влади.
Радикальна зміна нашого життя потребує нашого духовного відродження, потребує храму, не як прикраси для архітектурного обличчя міст, не як каплички при дорозі, яка нагадує нам, коли ми проїжджаємо по трасі, про присутність церкви десь там у нашому житті, яке протікає в основному поза ним, в дорозі, в дорозі і знов-таки в дорозі, сенс якої часом ми втрачаємо. Але пригадаємо, з чого починалися зміни у Совєтському Союзі. Пригадаємо той фільм, який таким знаковим став для покоління, яке пробувало подолати імперію зла, покаяння. І ключову фразу «Для чого та дорога, якщо вона не веде до храму?» Ця ключова фраза із фільму не раз пригадувалася і мусить пригадуватися нам у ці наступні роки. Дорога, яка не веде до храму, завжди закінчується глухим кутом, завжди закінчується поразкою. Ми можемо подолати не тільки економічні негаразди, але і ті суспільні проблеми, які обертаються ось так час від часу суворими політичними конфліктами, один з яких ми переживаємо, саме тому, що ми ніяк не зважимося вийти на цю пряму дорогу, дорогу християнської віднови, подолання атеїстичної самовпевненості людини, подолання егоїзму політичних лідерів. Дорога до храму – це дорога слідування християнським заповідям. Це дорога наслідування самому Христові. І коли ми хочемо, щоб нарешті цього разу ми зуміли викинути всі ті релікти бюрократичного минулого, тієї комуністичної бюрократії, яка, злившись із криміналітетом, створила нові олігархічні клани в Україні, то неможливо цього зробити не на дорозі до храму. Хай же й цей приклад маленької дівчинки Марії, яка здіймається до храму, водиться до храму в цей день, буде нагадуванням і нам з вами, і тим політикам, які шукають зараз шляхів виходу із кризи, що склалася. І нехай не буде в нас сорому за те, що ми лишаємося тією мовчазною більшістю, яка перебуває поза самим епіцентром подій. Дуже часто саме там, у цій більшості, і творяться стратегічні напрямки для розвитку суспільства. А пасивною більшістю ми не можемо з вами бути, ми християни, бо наша місія є насамперед молитва. Молитва і навчання своїм власним прикладом простування за Христом, простування тією єдино правдивою дорогою, яка веде нас до храму, до храму разом із маленькою Марією із Назарету, яка ходить сьогодні для того, щоб із цього храму простувати своєю дорогою далі, до Вифлеєму, щоб подарувати нам з вами усім Спасителя світу, який є дорогою і правдою, і життям. Амінь. Слава Ісусу Христу!